Взагалі якесь гімно. То ти какашка, заткни рот і сиди собі там далі тихенько. От її сучість.
Як в калюжу перднула.
Суцільний хейт.
Потрібно мати характер і неабиякі сталеві яйця, а критично до себе віднестись Олена, на жаль, не може.
Мої діти можуть і відпиздити інших дітей, які говорять мовою терористів. В чому проблема? Дай Боже всім здоров'я! З вами Марія Лебедєва і ви на каналі Тригерна точка. І я неспроста почала цей випуск з цієї знаменитої фрази, тому що впевнена, багато людей в курсі, кому належить цей знаменитий вираз. Так, саме ця крилата фраза стала візитною карткою цієї особистості. Особистості, яка не припиняє тригерити, провокувати, бісити і водночас надихати українське суспільство. Так, от така суперечлива постать. Давайте більш пристально поглянемо на неї. Чому вона так привертає увагу? Так, до вашої уваги сьогодні Олена Мандзюк. І розберемо ми її, опираючись на інтерв'ю, яке вона дала нещодавно Василю Тимошенко. Інтерв'ю виявилося достатньо резонансним. І так, я знаю, дуже багато людей пишуть реакції на кшталт «Давайте зав'язуйте з цією Мандзючкою, як вона вже всіх заїбала, да дістала, да п'яте, да десяте». А знаєте, що цікаве? Що чим більше людей пишуть отакі от відгуки, тим більше Олена набирає обертів популярності. Але чому? Чому Олена отримує стільки гучного відлуння навколо своєї персони? Давайте поглянемо. Поїхали. Олена Мандзюк. І давайте поглянемо на те, з чого, власне, розпочинається інтерв'ю. А розпочинається воно з пасивної агресії, газлайтингу та обезцінення, власне, Василя Тимошенка.
Я пам'ятаю, як отримала від тебе запрошення і повідомлення на розмову, на інтерв'ю. У першій моїй відповіді я тобі одразу сказала, що я не прихильниця твоєї роботи, вона мені там абсолютно не близька, але варто віддати тобі належне, що в тебе є великий майданчик інформаційний, який люди дивляться, який переглядають. Я буду відвертою, що я там небагато, напевно, що жодного інтерв'ю не додивилась до кінця і навіть не намагалась, тому що люди, яких ти найчастіше запрошуєш, вони не близькі мені. А найбільше мене розізлив це Стонер, який дозволяє собі максимум взяти там свої яйця і приїхати в Варшаву і розповідати, критикувати політику внутрішньої України, хоча він має єдине, що робити, це звертати увагу на демократів і так далі.
Іде пасивна агресія. Взагалі пасивна агресія – це та риса, яка дуже властива Олені. Весь її образ, всі її фрази провокативні, все пронизано цим ядом під назвою пасивна агресія. Таке враження складається з одного боку, Олена ніби і не хоче жалити, але в неї не виходить, її оця агресія переповнює. І це зрозуміло чому. По-перше, вона представниця жінок, які відносяться до категорії антисекс. Ну, тут нічого не поробиш. І вона це відчуває, що вона просто програє на фоні інших жінок. Ну, неприваблива вона сексуальна. Вона взагалі мені нагадує образ такої дуже строгої викладачки в інституті, яка приймає в тебе екзамен, до якої ти йдеш і знаєш, що вона, сука, тебе завалить в будь-якому випадку. В будь-якому випадку вона тобі зіпсує диплом. <laughs> У мене свої асоціації, але отак дивишся на Олену і я не знаю, мені якось холодно, холодіє в душі, от якось от моторошно від її погляду, оцього такого холодного, криштально холодного, просто лід, сніжна королева. От. <laughs> І що вона робить? Вона прямо каже: Вася, ти мудак. <laughs> Мені не подобається твоя творчість, ти взагалі ніхто. І тим самим вона себе возвеличує над Василем, показує, що я тут правильна, я хороша, ти поганий. Але ладно. І дозволяє собі дати оцінку роботі Василя, що я ні одне твоє інтерв'ю до кінця не додивилась, ну, але окей, я визнаю, що в тебе є достатньо великий майданчик твоїх глядачів, тоді окей. Ну і далі вона нападає відверто і агресивно на Київстонера. Ну, це тут нічого немає дивного взагалі. Київстонер – це той виконавець, який дозволяє собі, по-перше, говорити російською мовою, говорити речі, які не прийнято говорити, говорити правду, яка всім очі коле.
Ну і, звичайно, виколює очі Олені Мандзюк. Звичайно, не без цього. Як людина говорить російською? Це взагалі, це злочин, це злочин.
Який дозволяє собі максимум взяти там свої яйця і приїхати в Варшаву і розповідати, критикувати. Що він має єдине, що робити, це звертати увагу на демократів і так далі. Люди, які не відносяться до України, не перебувають там ні під шахедами, ні під обстрілами. На мою думку, не мають жодного морального права вмішуватися в політику, щось там критикувати, щось розповідати.
Чому, власне, Олена так тригерить? Вона втілює і є прообразом кожного українця. А у нас в українській ментальності є така характерна риса, яка притаманна дуже багатьом. Той герой, та хороша людина, яка страждає. І чим більше людина страждає, тим більш вона хороша. І навпаки, людина, яка має змогу радіти життю, то ця людина взагалі якесь гімно. І от що каже Олена, що ти маєш право голосу і щось там говорити, якщо ти знаєш, що таке шахеди, там ракети і так далі. А якщо ти сидиш там за кордоном, то ти какашка, заткни рот і сиди собі там далі тихенько. Розподіл, дихотомічне мислення, чорно-біле. Ось ці хороші, ось ці погані. І знову ж таки далі Олена суперечить сама собі. Каже, для мене немає хороших і поганих людей. Я не кажу, що не можна говорити на російській мові. Говоріть, це ваше право. Серйозно? <laughs> Я засуджую дії ТЦК. Це не так і повинно бути. Але ТЦК такі хороші. Тобто все інтерв'ю – це суцільні протиріччя. Суцільні протиріччя. Олена протирічить сама собі. Її парадокс в тому, що, не дивлячись на те, що в неї така суперрадикальна позиція, здавалось би, непохитна, от така от струнка і ясна, вона дуже суперечлива.
Ти популяризуєш українське, закриваєш збори, їздиш на фронт. Це дуже круто, і я думаю, що люди, і військові, і всі ми тобі вдячні. Але це не відміняє якби другої сторони твого життя, що ти хейтиш тих людей, які не живуть так, як ти.
І в тебе є якісь дописи, які там мною написані, що я прям суперхейтер людей, які розмовляють російською? Типу, в мене жодного допису в блозі, Немає про те, що російськомовні люди, там ви кончені, чи ви неправильно щось робите.
Чистий газлайтинг. Я нічого такого не казала, я нічого такого не робила. Ні, ви що? Я такого не казала. У мене немає дописів. Де? Покажи, покажи. От її сучість. Я, знаєте, інтерв'ю, незважаючи на те, що воно майже 3 години триває, я його переглянула 3 рази. На перший раз мені Олена здалася таким милим, добрим кошенятком, яке хочеться пригорнути, погладити, накормити, пригріти. Ну така мила, пухнаста пусічка, боже. І я після цього інтерв'ю, після першого разу, зайшла в коменти. Суцільний хейт, суцільна ненависть. Так, звичайно, у Олени є прихильники, але давайте по правді. Більше в неї <laughs> ненависників, аніж людей, які підтримують. Знаєте, переглянувши другий раз, вже більш критично, я зрозуміла, чому. Ну, тому що не можна себе елементарно так вести. Ну, на кого це розраховано взагалі? Вона майже що не б'є себе в груди і кричить, що все російське здохне, всі росіяни, всі, хто говорить російською, це сміття, це шлак, і каже, а я... Це не я взагалі, покажи мені допис хоч один, щоб я десь таке говорила. Ну, як це взагалі називається? Це незрозуміло.
Кажеш там, Альберт не такий, Саша Волошин не такий, ти, Вася, я там не такий, що це все одно трошки розколює наше суспільство.
Коли я кажу, що я обираю спілкуватися українською мовою, це не може бути розколом для українського суспільства і для України, тому що це українське. Єдине, що розколює, це російське толерування будь-чого російського. Я проти притягнення таких людей в український інфопростір, тому що це і є розколювання. Хочеться об'єднувати, а єдине, що може об'єднувати, це все українське і об'єднання проти всього російського.
І знову суцільні протиріччя, знову Олена суперечить сама собі. Вона чітко заявляє, що всі повинні розмовляти українською мовою, що не можна прославляти російську культуру. Так, я згідна, але говорити про те, що всі ті, хто говорить російською, ті сміття і шлак, це для мене вороги, це для мене росіяни, це для мене не люди.
Ну, як це може не розколювати? Мені здається, що взагалі от така от суперрадикальна позиція Олени – це перше, що розколює Україну. Це нетолерування. Да хто ж там толерує цю українську, точніше російську культуру? Так, є такі знаменитості, умовно кажучи, як Аня Алхім. Ну, вона там слухає свої російські пісні. Да? Багато хто зараз слухає російські пісні, але це не означає, що ми це прославляємо. Ми це не прославляємо, але й не засуджуємо. У кожного є свій приватний простір, де людина може робити все, що завгодно, і це нікого взагалі не стосується. А говорити, що російськомовні люди для мене шлак, ну, це пряме протистояння. Демонструвати свою позицію з точки зору опору, а точніше тиску. А любий тиск, будь-який тиск викликає опір, як відомо. Це, знову ж таки, розпалювати ворожнечу. Чим займається Олена, це не що інше, як розпалювання ворожнечі між українцями. Ну як може російськомовного солдата не обурити і не демотивувати от така от позиція? Не можна відкидати той факт, що Україна була в складі Радянського Союзу, так, була історія, коли було зросійщення. І я навіть 15 років тому була присутня на конференції під назвою «Взаємопроникнення російської і української мов». Тобто мова – це живий організм, яка розвивається по своїм канонам і правилам. Не може бути так, що дитині 8 років, а через рік їй стане 15. Ні, через рік їй стане 9 років. І таку саму можна аналогію провести з мовою. Вона розвивається, і не можна так от форсувати події. Не можна так категорично і радикально заявляти, що всі люди російськомовні – це сміття. Я проти такої позиції. Василь Тимошенко, навпаки, він мені імпонує в цьому сенсі, тому що потрібно об'єднуватись. Там неважливо, була історія, був свій бекграунд, де одні люди розмовляли російською, інші українською. Але зараз ситуація, потрібно об'єднуватись, а не навпаки. А Олена якраз транслює позицію
ворожнечі. І через те вона отримує стільки хейту в свій адрес.
Ну, я кажу, я просто робила всім дуже боляче, а я емоційно собі робила дуже боляче. Ось це я дуже багато і довго працювала над цим. І от я зробила в першу чергу боляче собі. Я пам'ятаю просто про те, як було дуже важко. Але я не пам'ятаю, за який навіть період часу це відбулося. От просто якийсь блок стоїть. Але тоді я не говорила про те, що я переживала. І я не могла І зараз от чомусь от жінки бувають також одна до одної дуже злою. Замість того, щоб підтримати мене, можливо, там якимось словом, вони мене продовжували звинувачувати в тому, там, ти винна, ти його кинула, ти погано зробила, там, ти погана.
Знаєте, із цих всіх фрагментів, навіть і не зі всього інтерв'ю, а просто з фрагментів, дуже яскраво, очевидно, що Олена демонструє позицію жертви через пасивну агресію. От я така бідна, нещасна, мені всі завдали стільки болю, а потім я сама собі завдала стільки болю. Так, приклад емоційного садомазохізму. Мені так боляче, мені так тяжко. Олена – це класичний приклад відсутності будь-якої емпатії. Будь-якої емпатії. От всім добре, а мені тільки одній погано. Мені погано, я така вся класна, пухнаста, а мене не цінять, мене хейтять. А критично до себе віднестись Олена, на жаль, не може. І та ж сама ситуація з чоловіком. У нас такі прекрасні стосунки, ми взагалі приклад ідеальної сімейної пари. Бах, розлучення на рівному місці, як каже Олена. Нічого так просто не відбувається в цьому житті. І я думаю, що для цього також є причини. І одна із причин також пасивної агресії, що сама зазначала Олена, це те, що її колишній чоловік, так, він на війні. І через це її діти, її двоє дітей страждають від браку батьківської уваги та любові. Олена – це віддзеркалення українця, який транслює те, що якщо погано мені, то і погано повинно бути всім іншим. Тобто, якщо мій чоловік на війні, то якого хера ваш не на війні? От що Олена хоче прокричати, що мені погано, моїм дітям погано.
І так само повинно бути вам. Ви не маєте права на радість, на щастя, тому що мені погано.
З Хмельницького ти в Харків так їздиш до нас далеко, для них це було, типу, досягнення. І я вважаю, що це шкода, що ось ця була прірва між заходом України і сходом України. Харків – це одне з найгарніших міст, яке я побачила у своєму житті взагалі. Те, що там є люди, які чекають Росію, ну, так само і в Хмельницькому моєму є люди, які чекають Росію. Але ж мені дуже образливо, моє повідомлення не показали, вирізали останнє речення і рознесли по соціальним мережам.
Харків – місто ждунів, сказала Олена. Як завжди, в калюжу перднула, ляпнула, пизднула. І зараз виправдовується. Хоче знову ж таки виставити себе в світлі жертви, що ось вона так старалась, а це все не оцінили. Ви, значить, такі пересяки, ждуни. <laughs> Інколи мені здається, що Олена просто спеціально викликає такими фразами їдкими просто божевільні хвилі хейту. Вона, можливо, кайфує від цього, ну, я не знаю, ну, щоб таке ляпнуть.
Чи береш ти якийсь відсоток зі зборів?
Ні, звісно. Дивись, я не благодійний фонд. У мене є благодійний фонд, але він створений чисто для того, щоб пригнати машини, наприклад, військовим. Через фонд не проходять якісь там суперкошти, а якщо проходять, це ж звітність ідеальна просто за кожну гривню.
Слухайте, ну, ми всі прекрасно знаємо, яка ця ідеальна звітність. Як всі дуже добре відмивають кошти на цих зборах, наживаються на цих зборах. І знаєте, те, що Олена так нахабно намагається виставити себе білою пухнастою, ну, це, знаєте, така фальшива щирість, дуже фальшива. Я б навіть це сказала лицемірство. І, ну, мені за кілометр чути, що мінімум половина інформації, яку сказала Олена, це просто піздьож. От чесно. Намагання виставити себе жертвою, себе просто якоюсь, я не знаю, Марією Магдаленою святою. Але ми бачимо, ну, тут вже ж не приховати. Ми бачимо всю святість Олени. Так, великий їй респект за те, що вона топить за Україну, за те, що вона допомагає, за її позицію. Це також потрібно мати характер і неабиякі сталеві яйця, щоб тримати отак от непохитно, струнко таку от радикальну позицію. Це непросто, це важко. І я вірю їй, коли вона каже, що я втомилась від цього, я цього не хотіла, мені важко.
Але, знову ж таки, за свої слова потрібно нести відповідальність. Цей хейт якраз і результат цієї позиції, цієї відповідальності.
Абсолютно ніяк не впливала, це 100%. Ну, з Сашою тісно дружу, спілкуюсь.
Просто в якийсь момент ти з'явилася біля нього і все пішло.
Так, і ти знаєш, коли я з тіні вийшла? Тоді, коли я зрозуміла, що піар Саша працює тупо в мінус йому. Я ж знаю, яка це людина, я знаю, який він класний.
Знову ж таки, виставляння себе просто якоюсь святою простотою. Я ж просто захистилась за нього. Ну, я не знаю, наскільки щирі почуття Олени Мандзюк до Олександра Терена, але я впевнена, що раціональний підхід <laughs> до цього в будь-якому разі є. Саме те, щоб довести, щоб задовільнити свою нарцистичну травму. От там всі оці дівчата, які були на холостяку, це взагалі ні о чому. А от я прийшла, така от Олена Мандзюк, і я заберу вашого холостяка. <laughs> Знову ж таки, підсвічення свого нарцистичного ідеального я, що зі мною ніхто не зрівнянний. Я одна от така от принцеса. Я думаю, що не скільки у Олени Мандзюк симпатія до Олександра Терена, ну, можливо, симпатія є, але не стільки щирі почуття, стільки відносини Олександра з Оленою, навіть якийсь там піар навколо цих стосунків, це просто тішить его Олени Мандзюк. Що можна сказати наостанок про Олену Мандзюк на основі переглянутого інтерв'ю? Жінка, дівчина з важкою долею. Так, на її життєвий шлях випало чимало перипетій. Вона пізнала різний смак цього життя, і розлучення, і тяжку хворобу. Зараз вона виховує самостійно двох дітей. Це дійсно важко, це дуже важко, це дуже нелегко. Але вона справляється. Її позиція, її витримка, вона надихає. Вона дійсно може в якомусь сенсі дати приклад того, як можна протистояти життєвим невзгодам, залишатись сильною і непохитною в своїх думках, словах та діях. Але з іншого боку, вона виставляє себе жертвою несправедливості.
Демонструючи позицію над «я найкраща українка, правильно робити, думати, говорити тільки як я, все, що інше, все неправильно». Така позиція викликає у аудиторії змішані емоції. Її дихотомічне мислення, чорно-біле, розділення людей на поганих і хороших, це не може не викликати обурення. І, звичайно, те, що кидається в очі і ріже слух, протягом всього інтерв'ю вона знецінювала, принижувала, старалась укусити <laughs> Василя Тимошенка. Я не знаю, я навіть через його окуляри бачила, як зжимаються його сідниці. <laughs> Як Олена уміло прощупувала його межі. Очевидним є нарцистично-психопатична травма, нарцистично-психопатичний розлад особистості у Олени. Недарма вона лікується антидепресантами. Я думаю, це правильна стратегія. Але сліпо слідувати позиції Олени Мандзюк, ну, я б не стала. Це моя думка. Я вважаю, ось така суперрадикальна позиція, як у неї, в даному контексті неправильна. Тому що, як сказав Василь Тимошенко, ми повинні зараз об'єднуватись, а не роз'єднуватись. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. Всім добра!